Друзі, я вас всіх вітаю. Коротше тако, зараз покажу локацію. Жирна локація. А Петя зараз покаже для початку вчорашні знахідки. Багато не було, але локація шикарна. Тому приїхали. А там трошки далі ріка. Ну і Петя, махай привіт хоч. Отак. Все, друзі, дивіться сюди. Значить, для початку скажу прямо. Не купляйте в таких магазинах сумнівною репутацією прилади. Зараз таку маю одну історію, ще поки що не закінчену, але надіюсь, вирішиться на добре. Но, друзі, не купляйте де попало. Якщо ви хочете хороший, гарний прилад, зверніться до дяді Паші. Мій номер телефона ви вже бачите на екрані. Будь ласка, зверніться. Я вам допоможу безплатно організувати хороший, якісний прилад з хорошою гарантією і по хорошій ціні. Ну, не ризикуйте, я вас прошу. Дивіться, значить, що Петя вчора тут був на розвідці, знайшов. 10 гелерів.
Ну, биті.
Убиті, убиті, дуже, дуже убиті, страшне.
Биті все.
50 грош.
Який рік, не знаю.
Це 23-й.
23-й.
Та от тут зверху пише. Вон, диви, воно, 23-й рік.
Два гельдера. Гудзик.
23-й рік.
А то він якийсь такий.
Гудзик якийсь мальований, цікавий.
А дивись, він якийсь чуть-чуть.
А це Орлянка, це Російська імперія. Дивися, того був розклепаний. Бачите, підписчики мають знати.
Я думаю, що він чуть-чуть посріблений.
Ні-ні, то алюміній, то середина, оця во штука, от вушко, оце воно алюмінієве, йде, його отак розклепало, типу, поняв?
Ага. Ага.
А це Орлянка, це Російська імперія.
Я понял. Я готові скалі.
Значить, ще гирька, це гирька вагова, значить тут торгували. Ну і от во щось.
А це був талер, я думав.
Від плафона. Ну, Петя думав, що це талер.
Так. Легкий, легкий талер. Не тяжкий, а легкий.
<laughs> Коротше, друзі, погнали, починаємо. Перший сигнал, друзі.
Не перший, другий.
Другий сигнал на копі, да. Петя, дивіться, 78 на сімплексі.
79 був. Ну я, коротше, поняв.
А ну, вскривай.
Я коротше.
Каже, жир.
Опа!
О, КРовська, слухай.
Опа, опа!
Мені здається, КР.
Капатина, бач?
Угу. Дуже терти не буду. Ну, як мінімум стара. Ну, тобто, я не знаю, чи це КР точно. Хоча ні, напевно, КР не дуже схоже.
Ну гарно.
Але дуже гарна і дуже класна. Пряга шикарна. Ну, для початку то, що треба. Сьогодні буде трохи вітряно, тому не можу використовувати свій гімбал, бо не вистачає у мене мікрофона хорошого. Перший гниляк. Що у нас це за гниляк? Ну, два варіанти. Або він наскільки обгнив, або це якийсь і такий він не має бути. Бачите, форма неправильна. Я думаю, що він так обгнив. Ну, поки що, друзі, так. Я дуже терти не буду. Бачите, які на ньому нарости.
І тому, щоб якщо це щось дійсно цікаве, щоб його не вбити. Хоча ясно, що це вже убієнна монета, але, по крайній мірі, ця монета може нести в собі інформацію, знаєте, тому що коли ти знаходиш, наприклад, старого, ну, хай буде там, не знаю, соліда, та, наприклад, він там в собі тайни ніякої не хранить, зато інформація, ти можеш шукати по середньовіччю. Ця монета така трохи важкенька, вона нестандартна, не така, як завжди, не крейцери, не гелери. Або крейцери, ну може якісь нестандартні. Тому, друзі, не будемо дуже напрягатися по тому питанню. Ідемо копаємо далі. До речі, от був сигнал, рядом ще один сигнал. Зараз викопаю, думаю, що може бути ще одна монетка. Побачимо. Трохи був приривчастий сигнал. Такий 19, коротше, походу на ребрі вона стояла. Тому що якби не на ребрі, то було б більше, десь 22 було б, а так на ребрі стояв. І от, будь ласка, другий гнилячок. Тут, до речі, земля трошки ліпша. Тут, може, і щось ми і побачимо. Ну, я точно бачу, це один гелер, але дивіться, як він кришиться. Ну, все одно, бачите, ця земля вбиває монети страшне. Хоч вона і читаємо, то есть, от одиничка, якщо вам буде видно, це один гелер. Не знаю, друзі. А ще дуже погано без мікрофона, якщо чесно. Дуже погано. Чого погано без мікрофона? Тому що зараз вітер задуває, я би використовував хороший штатив, щоб якість зйомки була ліпша. Але не можу, бо вітер задуває в мікрофон і переживаю, щоб вам навіть так, прикриваючи рукою, не те саме, не фанило. А по локації дивіться, яка краса. Дуже гарно. І отак, щоб ви розуміли, оце 5 кілометрів вперед, а може навіть і більше, поля, і все прибране. Отак, як отут. Шикарно, є де ходити. Друзі, ви не повірите, але у мене ще одна монетка. Ця монетка є 5 грош. Я вже її трошки почистив. Зараз я зразу хабарницю дістаю. Сигнал був такий, коротше, в землі 29. Витягнув, сигнал 30. Чіткий. Не вправо, не вліво. І от, будь ласка, є 5 грош. По крайній мірі, знаєте, що мене радує? Що тут такий ґрунт, що хоч трошки щось читається. Тобто монету можна впізнати, бо ну, переважно тут у нас в таких місцях, де ми копаємо, то монета взагалі не узнаваема. А це 5 грош. І того у нас вже 3 гнилячка. Копаємо ми буквально, я не знаю, скільки там, ну, може максимум до години часу. Ну, але у нас розвідка. Ну, подивіться, тут же ж безкраї поля. І ми, коротше, ходимо по тих полях.
Ну і треба зачіпатися. І як там не було би, але от уже отут на цьому кусочку дві монетки попалися. Правда, вони одиночні. Бо на прошлому полі я знайшов кошельочок, я його два рази вибивав. Тобто він був розтягнутий тако метрів на 50 в сторони. І я його вибивав. То 20 монет я підняв з того кошельочка. Ну а тут поки що кошельочка нема, але одиночні монети попадаються. Ну а це вже не може не радувати, що одиночні монети попадаються. Тобто, якщо є одиночні, значить може і скупчення бути. І якщо губили такі монети, ну то може і срібло загубили. Я вже, звісно, навіть не смію мріяти про золото. Хоча я вам скажу, що мрії вони матеріальні. І треба мечтати по-крупному. Сигнал такий 20, але був чистий сигнал. Знаєте, бо як проволока дзвенить, то вона така приривчастим таким сигналом дзвенить. Ми переїхали трошки в інакше місце. Тут колись люди гриби збирали масово, тут було. А зараз, як бачите, просто поле. Вон там Петя ходить на фоні. Дивіться, який красавчик. Ха-ха. Отак. І, коротше, випало мені 20 копійок, друзі, 57-го року. По крайній мірі, сохран хороший, читаємий, ну і, по крайній мірі, монетка ціленька. Ну нічого, йдемо далі, я думаю, щось цікаве буде. Оце, друзі, самий хвилюючий момент на копі. Коли випадає отака от штука. Ха-ха-ха. І там торчить монетка, ну, по всій видимості. Ребро, по крайній мірі, торчить. Сигнал був хороший, такий цікавий. 28, але у проволоки переважно алюмінієва, якщо сигнал є, то він типу такий приривчастий. Трик-трик-трик-трик, а тут чистий. Тюк-тюк-тюк-тюк, чітко. І я вирішив викопати. Викопав. Вскриваємо, так? Вскриваємо. Це що? Да, це однозначно монетка. А от що за монетка, ще не знаю. Ну, сохран. Опа! Ти куди? Тихо, тихо, тихо. А, я думав, вже випала. Сохран більш-менш, я так бачу, нічого. Дивимось, друзі. Так. Дивіться зразу, два гелера. Дивіться, як зразу почала сипатись. Що значить ґрунт? Бронзова хвороба. Дивіться, зразу вже гурт почав просто обсипатись. Це взагалі жестяк. І вроді би і сохран, нічого. Ну ж подивіться, ну проглядається. Правда, у мене вже рукавиці просто брудні. Але зразу бронзова хвороба, тому що от по краях, бачите, зразу патина облітає, це значить, що вони хворі вже, ті монети. Вона ще би років 20 полежала і вже б вмерло все. От і все. Бачите?
І вроді так дивишся, і сохран нічого, і все класно. І навіть вон з цієї сторони і орлик даже проглядається. Ну, якщо файно терти, то він скриється. Ну, але бронзова хвороба, зразу ж, видно, що облітає. Так як колись з Петю і Петя ми були на копі і випав кельт, коротше, бронзова сокира. Отак само, тримаєш в руках, супер. Все, супер вообще. Тільки починаєш чуть-чуть до неї торкатися, зразу облітає, облітає, облітає. Все. Бронзова хвороба називається. І того у нас сьогодні вже 5 гнилячків. Ну і ми рухаємося далі. А зараз посил для тих, хто додивився до цього моменту. Це самі-самі вірні. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви дивитеся повністю відео. І дякую вам за підтримку каналу. Також я вас дуже прошу, ставайте спонсорами каналу. Переходьте на мою сторінку і нажимайте кнопку «Спонсорувати». Це, ну, тобто на мій канал заходите на центральний, так? І нажимаєте кнопочку «Спонсорувати». Або тут прямо під відео є кнопка «Спонсорувати». Нажимаєте і ставайте спонсорами каналу. Слухайте, там від 35 гривень. Можна більше, ну менше вже ніж 35 не можна. Але можна аж до 1500. Якщо ви станете спонсором каналу, ви дуже сильно допоможете каналу, бо у нас є потреби. І от бачите, зараз вітер дує, і реально дує. І не знаю, як чути, але я би хотів, щоб у нас був якісний звук. Без вітру, без того всього. А такий мікрофон мінімально $100 коштує. У мене таких грошей немає. Тому, друзі, я би хотів, щоб і ви теж по можливості в цьому поучаствували. Добре? Так що дуже вам велике дякую вже наперед. Ну і йдемо шукати. Ну що, друзі, показую вам ще одну серйозну монету. Ох, і серйозна ж монета. СВДІ 33. Чітко випадає отака от штучка. Ну, якби це монета. <laughs> Загадка. <laughs> А знаєте, що монета загадка? Потому що ушатана в ноль. <laughs> Та ні, це два гелера, я вже їх впізнав, бачите, є характерний круг по колу йде. Ну, коротше. Два гелера. Але знаєте, що я замітив? От показую рельєф, щоб було зрозуміло. От я спустився для початку тут сам низ. Тут річка тече, я думав, біля ріки покручусь. Отам нічого не було. А от чим вище я піднімаюсь на пагорб, от таке враження, що тут або війська стояли, або що, бо я отам чуть-чуть далі кошельочок знайшов, отам чуть-чуть, коротше, в стороні.
А оце от, щоб ви розуміли, чим ближче я до пагорба, тим частіше попадаються такі вогелери. То може все ж таки нам сьогодні подфартить? Може сьогодні ми щелкнемо яку-то Франца Іосифа Серебряного. Було би прикольно. А зараз хвилинка рекламної паузи. Якщо вам на копі сумно, якщо вам на копі нудно і життя дає тріщину, <laughs> вас розрадить вареники зі шкварками, друзі, це реклама. <laughs> Всім пропоную, тако на коп приїжджаєте, зразу берете собі вареники і життя стає зразу кращим.
Літру спирту.
<laughs> Літру спірту, та.
Машину в полі лишаємо і йдемо додому пішки.
І все, і пішли до хати пішки. Вареників навалилися, і життя стає кращим зразу.
50 кілометрів.
Так що така реклама. Але я вам скажу, хороша продукція в рекламі не нуждається, правда? Сало з часником рекламувати не треба. Так що, друзі, отакий жовтий лоточок і вареники зі шкварками. І життя стає кращим. От Петя підійшов. Олігарх. Каже, два гниляка підняв.
За 3 хвилини.
Олігарх! <laughs> Я зараз Петя поки гнилячки приготує, щоб нам показати. Якщо захоче, звісно.
Показати їх?
А я свинцовий гудзик знайшов. Слухайте, перший раз в житті бачу свинцовий гудзик. Гудзик з чистого свинця. Якийсь бідняцький чи що?
То, напевно, для таких легеньких людей свинцові були гудзики, щоб їх вітром не здувало в полі.
Може бути.
<laughs>
<laughs> Напевно, да. Ні, ну не знаю, але перший раз в житті. Ну, прикольно, свинцовий гудзик. А чого б і ні?
А що тобі гнилячків показати?
Ну, показуй, давай. Ж люди хочуть бачити олігарха.
То я тільки що от знайшов.
Я от ходжу ще тут гнилячка.
Один знайшов на тому полі, другий на тому.
Ага. Я ще гнилячка тут не підняв.
А, то 25 копійок наших.
Ну, один є, один є. Опа.
То наших 25 копійок.
Диви, вже зразу губи.
Я не дивився.
І два гелера.
То два гелера.
Навіть нема що там показати. Хоча сохран, але бач, осипеться, бачиш, оце бронзова хвороба, слухай. Бач, по краях обсипається повністю.
1903 рік.
А ну, дай хоч покажу народу, що таке два гелера. От вони, бачите? Отак вони виглядають, 1903 рік. Але бачите, теж бронза.
А це 1912 один гелер.
Це один гелер. От, бачите, от він так виглядає. Але щоб ви розуміли, от по факту і там, і там бронзова хвороба, він просто сипеться.
А, мій гудзик віддихає, але свинцовий.
А це гудзик, да, це Петя знайшов обломочок. <clears throat> Думав, що то срібло, а то алюмінієве вушко. <laughs> Ну, прягу ми дивилися.
Ну, то бачимо.
Ми далі йдемо, але бачите, тут якась вона, типу, рельєфна. Не знаю. Зараз ідемо ще.
Ну, і топор, і кувалда, але в машині.
Так, сокиру Петя нині підняв.
<laughs> Шоломік. Шоломік і джиган треба знайти.
Так. <laughs> І цілий набор. Можна йти фундамент заливати, ні?
Ідемо далі копати, ідемо.
Мінова кришечка.
62, 65.
Вон є.
Петя тут щось випало.
О, бач?
Бачу, бачу. Вон, дивися. Тепер Петя багатий чоловік, слухай. О!
Ще багатший. Не багатий, а ще багатший.
О!
Давай почистимо.
Це вообще жестяк. То я розумію. Оце я розумію знахідки. Оце, слухай, нащо то золото, срібло, накрутили собі кіна. Золото, срібло. Толку з того золота, срібло, все одно його не продаш, нічого. Бо все жалко, жалко.
Це рідкісно.
Дуже рідкісне, да. А п'ятачок викопав, ти розумієш. І ніяких проблем.
Ну, 57-й рік, так?
Ну, жалко, що не 47-й, а. От 47-й то було би коні, да, 57-й, да. Видно, видно. Ой. 57-й рік. Ну що, Петь, я вас вітаю, сер. Хе-хе-хе.
Ще один мільйонер в Україні.
Та. Та що ти, накопав монет, продав, ти розумієш? Купив машину на коп. Слухай, це його сімплекса собі взяв, ти розумієш? Аською накопав золота, срібла.
Аською накопав на Сімплекса.
Ну. А тепер ходить тут ті самі, прибідняється, ти розумієш? Монети вальохає з двох рук, скоро дійсно підпільним мільйонером буде. <laughs> Ладно, йдемо копаємо, я жартую, друзяки, жартую. Ви знаєте, от скільки я копаю з легендою, от скільки вона мене здивує. А знаєте чого? <clears throat> Тільки що йду, десь так, ну, трошки менше, може, штика з глибини. А може і зі штика. Десь, ну, сантиметрів хай буде 25, да, бо штик 28 у Фіскарса. Такий сигнал 30-31, але такий тонесенький-тонесенький. Я он Петя збоку ходить. Я кажу Петі, кажу, таке враження, що монетка на ребрі. Давай копати, давай. Викопую, слухайте, будь ласка. Монетка на ребрі. Вона так випала і зразу же є. Понятно, що то таке. Прекрасно. Хороший сигнал. Хороший екземпляр. Два гелера. Ото таке. Коротше, друзі, от о легенда стоїть моя. Отут Петя знайшов 50 грош.
Ну, вчора 50 грош тут знайшов.
От Петя знайшов 50 грош, тут крутився сімплексом. І зараз от він розкаже.
Вчора. Сьогодні я прийшов ще раз і кажу до Павла, йдемо сьогодні провіримо з легендою. І він, факт того, що я тут був. Я тут вчора ходив, я тут сьогодні ходив. І він прийшов і от цикнув 2 гроші.
Дивіться. Два гроші тільки що я прям цикнув, щоб ви розуміли, що прям от у Петі на очах.
Сигнал чіткий 27, але десь, певно, на ребрі стояло, бо такий приривчастий сигнал. Воно як або мале, або на ребрі, то воно так трик-трик-трик-трик-трик прискакує сигнал. А якщо не цей, якщо...
А, десь 23-й, 25-й.
То 23-й рік, вони всі. Але якщо не цей, якщо не, ну, отак лежить плашма, то сигнал дуже чіткий. От і все. Бачите, є результат. І то, щоб ви розуміли, ну от, ну, тут не можна було їх пройти. Тобто тут, ну, півтора взмаха катухи, тобто півтора проводки, більше тут не буде. Вон, будь ласка, є. Ну, зараз іще подивимося тут. Я думаю, що зараз, якщо іще одну виб'ємо, то результат буде точний, правда?
Що розсипали?
Ну так. Так що отак, друзі. Ну, поки що так.
Вже загубили 52 гроші.
Уже загубили 52 гроші, да.
Ще трохи і буде злотий.
<laughs> Подивіться, друзі, яка краса. Сонечко йде вже на захід, ще трохи. Ну, ще хвилин 40 і буде вже темно у нас в Карпатах. Ми ще з Петєю копаємо. Петя отам ходить, його так єле-єле видно. А я ходжу посеред поля. Сигнал 40, 45, мені здається. Ні, 44. Отличніший сигнал. І монеточка. Ой, крупненька якась. Якась цікава, походу крейцер. Бачите, бюст. Бюст присутній. Бачите? Видно бюст. По колу буковки йдуть. Тут прочитати неможливо. Ну, я вам так скажу, це один крейцер 1856 року, наскільки я, ну, так предполагаю, по крайній мірі. Але він є, це вже не може не радувати. При тому всьому, що навіть трошки узнаваємий, тобто видно бюст, бачите, пробивається. Ну, може почистити, може щось з нього й вийде. Хоча, якщо чесно, ну, я, звісно, дуже сумніваюся. Гляньте, друзі, яка цікава річ мені випала. Дивіться. Дивіться, збоку була проволока. Буквально 25 см в сторону. А така цікава річ. От бачите, типу як тут воно складається як комплекс якихось таких от ковирялок, не знаю, як їх назвати правильно. Але я вам скажу, що такі от речі можуть навіть коштувати. Знаєте чого? Тому що такі речі бувають унікальні. Тобто деякі ножі, наприклад, старі ті, що ви знаходите, здавалося б, шмурдяк і викидаємо. Насправді, друзі, він може бути коштувати грошей. І отака сама річ от, може коштувати грошей. Її, звісно, правильно треба рівняти, відреставрувати. Але як би не було, я її заберу.
Я ще маю щось для Ютуба.
<laughs> Давай.
Для Ютуба маю ще щось, тільки що знайшов.
Ще маєш щось для Ютуба, та?
Ходи сюди.
Що ти? Дивіться, контент. Чик, реберце, бачите, торчить. Ох, отлично. Ох, що ви говорите? Два чи один гелер?
Два, напевно.
Два. Та, два гелера. Два гелера. Я замітив, що того на цьому пагорбі вони ще й сохран мають, хоч більш-менш.
Два. І ще для Ютуба.
А ну давай, зараз серебруху як вивела, чи золото, слухай.
Ні. Нема, било як серебро, блін.
Та, і зразу серце стане. Ніфіга собі. О, жиряка алюмінієва, дивіться, що ти говориш. Ну, це жирна штука.
Він трохи був зігнутий, я його зразу відрихтував, але...
<laughs> Ти зразу його реставрував, та?
А, так він мені не вліз сюди.
Яй-яй-яй-яй-яй. Ну клас, а що, прикольно.
Поле класне,
Це контент, слухай.
Поле класне, вже темніє, а треба додому їхати.
<laughs> Та, дивіться, вже вон сонце зайшло, друзі.
Я ще вернусь.
Ми іще вернемося. Як казав всім нам відомий Арнольд Шварценеггер в фільмі «Термінатор 2» I be back.
Ями.
А яму засипайте, бо буде як в Китаї.
Ями.
26, каже Петя. Давай, давай копай в прямому ефірі. Отак, в прямому ефірі.
Алюміній. Алюміній.
26, Петя каже, алюмінієва фібула.
Ну вже 40 на 42 закинув.
Уже 42 закинуло, да?
Алюмінієвий.
Вже не алюміній.
Вже алюміній.
А, да? В яму глибше впало. Просто треба вибрати ту землю, яка там є, і все буде.
24. 25.
24-25. Оце вже щось посерйозніше, ні? Може бути монеточка. Советский Союз. В грудки отам, де ти рукою тримаєш. Опа.
Фібула.
Алюмінієва фібула.
Ніфіга мідний.
Мідна. Ну, друзі, це, напевно, сама жирна за сьогодні знахідка.
Фібула.
Мідна фібула. Фібула, тої, як її, слухай, радянської культури. РК. <laughs> Радянська культура. Знімаю без вспишки, щоб ви знали. Оце, отак ми закінчуємо наш коп. Темно вже майже на вулиці. 10 хвилин і вже все. А там дивіться, яка краса. Який місяць, повний-повний.
Може посвітити на знахідку?
Ще шкода. Та зараз підсвітимо. Шкода, що не фокусує прям так потужно на місяць. Ну він такий красивий, що просто.
Друзі, вже показую знахідки в повній темноті, але Петя нині по інвентарю відірвався. Кувалдометр і сокирідзе смикнув. Потім Петя ще смикнув, що 5 монеток, отого значочок, гудзик і пряжечку цікаво. Я вам показував, це, коротше, щось не знаю. Петя каже, що якісь там міряти, коротше, щось там міряти. Того 9 монет. Отаке кілечко вам не показував. І той свинцовий гудзик. Перший раз в житті такий бачу, якщо чесно. Ну, якось так. Все, братва, в повній темноті знімаємо фіналку. Петя, давай хоч трохи помахай, може буде видно. <laughs> Все, братва, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, як вам треба хороший металошукач, звертайтесь до дяді Паші. Добре? Все, па-па.